Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голос Америки». Продовжуємо наші щоденні брифінги, з якими, нагадаємо, виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о 18 годині за київським часом. Говоримо про найважливіші події, заяви і теми, що стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не тільки. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у Ютубі, в коментарях можете поставити нам із Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже приємно, важливо знати, де є наша аудиторія. Сьогодні, звісно, ми хотіли підбивати підсумки вчорашньої промови про стан держави, яка відбулася пізно ввечері у Конгресі. Однак стався дуже важливий і несподіваний візит. Президент Зеленський прибув до Лондона.
Абсолютно.
Остапе, що ми знаємо на цю мить?
Дійсно, здивувала багатьох новина про візит українського президента до британської столиці, до Лондона. Бачили ми сьогодні вже багато відео, також коментарів. Незапланований візит українського президента. Ймовірно, раніше було також повідомлення, що, ймовірно, Володимир Зеленський братиме участь також у саміті Європейського Союзу в Брюсселі 9-10 лютого. Подивимося, наскільки ці повідомлення справдяться. І нагадаємо, що це, по суті, другий візит Володимира Зеленського за кордон. Пам'ятаємо, що в грудні 2022 року він вперше виїхав за межі України з початку повномасштабного російського вторгнення. Тоді він прибув також із неоголошеним візитом до Вашингтона. Звісно, з міркувань безпеки це не повідомляли. По дорозі назад Володимир Зеленський тоді зустрівся із польським президентом Анджеєм Дудою. Зараз другий такий насправді великий візит. Володимир Зеленський прибув до Лондона. Зустрівся він з Ріші Сунаком, британським прем'єр-міністром, і виступив також перед британською публікою в тому числі. Ми будемо говорити з Богданом Цюпином, нашим європейським кореспондентом сьогодні. Маємо вже Богдана на зв'язку. Богдане, дякуємо, що приєднуєшся, дякую, що знайшов час. Отже, для початку, з якою метою так прилетів Володимир Зеленський до Британії і чому саме Лондон цього разу, Богдане?
Зеленський про це сказав і наголосив дуже чітко. Він приїхав до Лондона для того, щоб особисто подякувати британцям, подякувати Великій Британії за ту допомогу, насамперед військову допомогу, яку надає ця країна, яку надає Лондон в обороні України від російської агресії, від російського вторгнення. І цей візит був Раптовим, несподіваним, неоголошеним, очевидно, з міркувань безпеки. Ми знали, що українського президента чекають завтра у Брюсселі, де казали, що в нього заплановано виступ у Європейському парламенті, а також участь у саміті 27 країн Європейського Союзу. Але сьогодні буквально за лічені години до того, як літак з українським президентом приземлився на півночі Лондона, про це повідомили журналістам, про це повідомили політикам. Зібралося величезна кількість зацікавлених засобів масової інформації. Очевидно, ви бачите також, що зібралися сотні депутатів, політиків, також гостей у приміщенні британського парламенту, де український президент виступав після дуже швидкої, дуже, дуже короткої зустрічі з прем'єр-міністром Ріші Сунаком на Даунінг-стріт 10. Я був у колі тих журналістів, які мали можливість зайти до приміщення резиденції британського прем'єр-міністра на Даунінг-стріт 10. Нам сказали, що на запитання часу немає, що ми не можемо задавати запитання. Ну, єдине, що у когось з українських колег вирвалося, так мовити, запитання, викрик: "Пане президенте, як ви себе почуваєте?" Зеленський вже перед самим виходом з кімнати розвернувся і вважав за потрібне наголосити, що прекрасно. Він сказав "прекрасно". І я думаю, що йому є чому радіти. Його візит вже, можна сказати, що приніс результати. Очевидно, що пакет допомоги, який оголошений сьогодні в Лондоні, готувався раніше, але він фактично приурочений до цього візиту, і це лунає дуже грандіозно, коли з одного боку уряд оголошує, що Британія буде навчати українських пілотів використовувати літаки стандартів НАТО, бойові літаки винищувачі стандартів НАТО, буде навчати морських піхотинців, і тут же, можна сказати, в той же день український президент у величезній історичній залі Вестмінстерського палацу вручає шолом, підписаний українськими пілотами, які зараз захищають українське небо від російських ракет і від російських бомб, які падуть на голови українцям. І він вручає це як символ своїм британським господарям і говорить про те, що Україна налаштована на перемогу, що перемога свободи буде. І він сказав, що для цього британці мали би допомогти Україні, не лише британці, інші країни, що українцям потрібні крила для здобуття цієї свободи.
Ми, власне, маємо, я думаю, що так, і ми маємо якраз коментар президента України Володимира Зеленського.
Я знаю, що ми маємо.
Можемо зараз послухати і далі повернемося до обговорення.
I can see
Я бачу у ваших очах, що ми думаємо так само, як і ви. Ми знаємо, що свобода переможе. Ми знаємо, що Росія програє. І ми дійсно знаємо, що ця перемога змінить світ. І це буде зміна, якої світ давно потребує. Сполучене Королівство йде з нами пліч-опліч до найважливішої, я вважаю, найважливішої перемоги в нашому житті. Це буде перемога над самою ідеєю війни. Після того, як ми переможемо разом, будь-який агресор, неважливо, великий чи малий, знатиме, що на нього чекає за атаку на міжнародний порядок. Будь-який агресор, який намагатиметься посунути кордони силою, який принесе руйнування і смерті іншим народам, який намагатиметься будувати свою диктатуру за рахунок чужої крові в злочинних і неспровокованих війнах із Кремля. Таким чином, будь-який агресор програє.
does. Any aggressor is going to lose.
Дуже важлива промова, безумовно. Богдане, ти трошки згадав про новий пакет військової допомоги від Сполученого Королівства. Що це за програма тренування українських пілотів? Чи це означає, що Велика Британія разом із союзниками мають вже план і для того, щоб надати Україні безпосередньо винищувачі пізніше, після того, як українські льотчики пройдуть тренування?
Юлію, Остапе, складається таке враження, що якийсь план є. Принаймні, літаки – це така справа, яку не можна просто дати в руки людині і сказати: будь ласка, будь ласка, використовуй. Отже, перед тим, як передати такі літаки, які Україна просить дуже давно, і які сьогодні просив і український президент Володимир Зеленський тут у Лондоні знову, для цього потрібно зробити перший крок – навчити українських пілотів використовувати ці літаки. Наразі ми маємо лише офіційну заяву британського уряду від імені прем'єр-міністра Ріші Сунака, який наголосив, що на додаток до тієї програми навчання військових тут, у Великій Британії, а це навчання проходять тисячі українських військових на базах в цій країні, будуть ще нові програми навчання морських піхотинців і навчання пілотів для використання, як було сказано, літаків стандартів НАТО. Які це можуть бути літаки, в чому саме буде полягати навчання, поки що ми подробиць не маємо. Можливо, подробиці з'являться ще упродовж сьогоднішнього дня, тому що зараз Український президент і британський прем'єр-міністр, власне, у дорозі, а можливо вже й прибули, вони пересуваються швидко, напевне, на вертольотах, на базу у Південній Англії, на одну з баз, де навчаються українці, і, можливо, там ще будуть оголошені якісь подробиці, зокрема від імені британського уряду. Наразі ми лише знаємо про започаткування цих навчальних програм. В чому вони полягають?
Богдан, власне, хотів тебе так запитати. Ти задав про те, що зараз прибули вони на базу військову Володимир Зеленський, Ріші Сунак. Ми пам'ятаємо, перший візит закордонний Володимира Зеленського до Сполучених Штатів був дуже коротким, буквально, ну навіть не повний день він тут був, зустрівся з Джо Байденом, потім мав промову у Конгресі. З ким він бачився у Британії і скільки буде цей візит тривати? Ми знаємо, що є повідомлення у ЗМІ, що після Британії Володимир Зеленський не повернеться назад до України, а радше за все вирушить до інших західноєвропейських країн також.
Остапе, він буде повертатися до України, але по дорозі буде приземлятися ще в окремих місцях. Тобто звідси, з самого крайнього заходу, так мовити, з Великої Британії, він буде повертатися на схід, починаючи, напевно, вже сьогодні з вечора, але по дорозі буде зупинятися. Спочатку ми маємо повідомлення, що він зупиниться у Парижі, де він, очевидно, зустрінеться з президентом Франції Еммануелем Макроном і з французькими урядовцями. Франція також є одним з дуже важливих донорів допомоги військової Україні і економічної допомоги. Як на рівні міжурядовому, до речі, треба наголосити, так і на рівні донора-контрибутора до бюджету Європейського Союзу. Франція, як одна з найбільших і найбагатших країн ЄС, є одним з найбільших платників грошей до бюджету Європейського Союзу. Отже, не лише ті кошти, які безпосередньо уряд, чи не лише та техніка, наприклад, знамениті французькі гаубиці «Цезар», чи нещодавно оголошені так звані легкі французькі колісні танки, які мають надійти Україні, не лише вони є допомогою Франції, але навіть і те, що виділяє Європейський Союз Україні, а ця допомога фактично упродовж року вже сягнула близько 50 мільярдів євро. Це велетенська сума, завдяки якій, очевидно, підтримується і українська грошова одиниця гривня, і підтримується українська економіка, і надається серйозна допомога Україні військова. Далі він має бути у Брюсселі, знову ж таки, з міркувань безпеки, це усе на рівні непідтверджених заяв, припущень і оголошень планів. Але приблизний план такий. З Великої Британії після зустрічі тут з прем'єр-міністром, виступу в парламенті, перебування на військовій базі. І, до речі, я пропустив зустріч з королем Чарльзом III, що є дуже-дуже важливо. Я знаю, що у Британії за королівськими справами стежать як за такою собі мильною оперою, але треба не забувати, що Велика Британія – це монархія, король є главою держави, найвищою посадовою особою цієї країни. Король Чарльз III також дозволив собі дуже чітко, що не типово, але дуже чітко показати свою симпатію до України.
Угу.
Він відвідував, наприклад, українську церкву тут у Лондоні, українську греко-католицьку церкву, зустрічався там з українцями і щиро, щиро співчував у зв'язку з розв'язаною російською війною і так далі.
Богдане, одна річ, на яку я звернула також увагу, що не лише звучать такі слова важливі про те, що Україна має перемогти від президента України Володимира Зеленського, але дуже чіткі, чіткі меседжі лунають, зокрема, і від прем'єр-міністра Великої Британії Ріші Сунака. Давай послухаємо зараз коментар і його заяву сьогодні.
Ну.
Our objective remains to ensure a Ukrainian victory in this conflict.
Нашою метою залишається забезпечення перемоги Україні у цьому конфлікті.
Vladimir Putin's aggression cannot be seen in any way to have been successful, and that's why we have accelerated and increased our support militarily for Ukraine this year.
Агресія Володимира Путіна жодним чином не може вважатись успішною. І саме тому ми пришвидшили та збільшили військову підтримку України. Це рішення, яке я прийняв як прем'єр-міністр. Сьогодні ми підемо ще далі, не тільки надаючи танки Challenger, і не тільки як одна з перших країн, яка надала танки, що пришвидшило поставку танків з інших країн.
It's a decision that I took as Prime Minister. Today we are going even further, not just having provided Challenger tanks and being one of the first countries to do so, which catalyzed the provision of tanks from other nations as well, but also today to move to start training Ukrainian Marines in the advanced capabilities they will need to mount further offensive, but also to train their pilots on advanced combat aircraft.
Сьогодні також розпочато навчання українських морських піхотинців передовим можливостям. Їм потрібно буде продовжити наступ, а також навчати своїх пілотів на вдосконалених бойових літаках. Тож Палата громад може бути впевненою, що ми продовжуватимемо підтримувати Україну, щоб забезпечити остаточну військову перемогу на полі бою цього року.
So the House can be reassured we will continue to support Ukraine to ensure decisive military victory on the battlefield this year.
І тут цікаво, Богдане, що в цьому контексті видна різниця між, наприклад, промовою вчора президента Сполучених Штатів Джо Байдена, в якій він сказав, що ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, і більш гучними заявами, які лунають від Великої Британії, які говорять, що Велика Британія буде робити все, щоб Україна перемогла у цій війні. І в цьому контексті, Богдане, чи випадково, що Володимир Зеленський другою країною, яку він вирішив відвідати від початку повномасштабного вторгнення, обрав саме Велику Британію, а не якісь інші країни, як ми раніше говорили? Тому що в Європейському Союзі було багато, наприклад, питань, чому президент Зеленський відвідав першим Сполучені Штати. Чи є питання, чому він відвідав саме Велику Британію?
Очевидно, що в таких справах символізм має значення. Він залишається символізмом, тобто це не визначає якісь серйозні політичні кроки, але символізм є. І для цього я пропоную не забувати, що президент Зеленський, окрім Сполучених Штатів, побував також у Польщі, хоч це було Не так офіційно, як візит до США, і не так офіційно, як теперішній візит до Великої Британії, але можна сказати, що Польща, саме Польща, найближчий сусід і найбільший сусід України, західний, і Велика Британія, можливо, найдальший західний європейський сусід, стали найбільшими, найгучнішими і найвідвертішими прихильниками України. Що стосується різниці у заявах, я думаю, до речі, що заяви, які лунають тут у Лондоні, які лунають у Варшаві, можливо, більш співзвучні навіть. Все ж таки, Сполучені Штати на протилежному боці планети. Не забуваємо, звичайно, США є супердержавою, яка гарантує, яка вважає себе захисником світового законного порядку і демократії, і принципів свободи, очевидно. Але коли йдеться про Європу, то такі країни, як Польща, такі країни, як Велика Британія, зокрема, відчувають себе набагато ближчими до того, що розвивається на континенті. Не забуваємо, що Велика Британія не зазнавала вторгнення упродовж багатьох сотень років. Сотень років, уявіть собі.
Так.
Але попри це, Велика Британія була змушена посилати своїх солдатів, десятки тисяч своїх солдатів. Страшні втрати зазнала ця країна у Першій світовій війні, в Другій світовій війні. Солдати з Британських островів їхали у Європу воювати у війнах, які були започатковані тут і які точилися головним чином тут, у серці Європи, і зачіпали такі країни насамперед, як Україна. Цей шматок Європи американський історик Тімоті Снайдер називає кривавими землями. І я думаю, що в історичній пам'яті, в політичних традиціях Великої Британії склалося це дуже чітке розуміння того, що мир у Європі, стабільність кордонів у Європі, відповідальність урядів у Європі, відповідність законам, які тримають мир і досі тримали фактично мир у західній частині Європи майже 80 років, що для збереження їх варто і допомагати, і навіть жертвувати набагато більшим, чим британці пожертвували фактично найбільше у Другу світову війну, пославши, як я вже сказав, тисячі своїх солдатів на фактично відому смерть до Європи, воювати за мир на цілому континенті. Британія на самому краю, але Британія дуже чітко розуміє, що війна, якщо вона не буде закінчена, якщо агресор не буде покараний, якщо не буде встановлений справедливий мир, то це буде проблема для всіх, включно і для цих островів.
Богдане, дякуємо тобі за таку детальну розповідь, за твою інформацію, за твою роботу. Будемо стежити далі за візитом Володимира Зеленського до Західної Європи. Думаю, будемо повертатися до цих тем також. Для глядачів, нагадаю, з нами на зв'язку був наш європейський кореспондент із Лондона Богдан Цюпин.
І зараз ми б хотіли все ж таки підсумувати величезну промову, яку вчора виголосив президент Сполучених Штатів Джо Байден. Це найважливіша промова року, яку називають промова про стан держави. І нагадаю, вона вчора відбувалася пізно ввечері. Ми транслювали її з перекладом українською. Насправді промова тривала понад годину і 12 хвилин. Президент Байден найперше торкнувся питань внутрішньої політики Сполучених Штатів. Він сказав про здобутки своєї адміністрації за рік, який минув, і розповів про те, яким він бачить насправді рік наступний, що хоче зробити, на чому сфокусувати свою увагу на наступний рік і 2 роки свого президентства. І багато експертів звертають увагу на те, що дійсно він багато говорив про те, що його адміністрація створила багато робочих місць. Він окреслив свої пріоритети, як от боротьба із насильством з використанням вогнепальної зброї, боротьба проти перевищення повноважень правоохоронцями, а також боротьба із такими хворобами, як рак, як СНІД. Це багато речей, які торкають дуже багато мільйони фактично американців щороку. І ми говорили про те, що означає ця промова, чому президент Байден так багато уваги сконцентрував саме на тому, щоб переконати, власне, навіть демократів у тому, що його адміністрація робить досить багато для цієї країни. Ми говорили про це із Сергієм Куделою, це доцент університету Бейлор у Техасі. І ось як він пояснив, чому саме на цьому здебільшого сконцентрував свою увагу президент Байден у промові про стан держави.
Для Байдена цей виступ був дуже важливим. Він мав фактично переконати насамперед демократів в тому, що він досі є надзвичайно енергійний, незважаючи на свій вік, що він має дуже чітке бачення того, що треба зробити в наступні 3, 4, 5 років, що він має дуже чітку платформу для своєї подальшої політичної діяльності і окреслити ті питання, по яких він збирається зробити прогрес. Тому не дивно, що 80% його виступу була присвячена саме питанням внутрішньої політики. І якщо ми порівняємо виступ Байдена рік тому, 1 березня 2022 року, і сьогодні, ми побачимо, що про Україну і про російсько-українську війну Байден згадав минулого року вже фактично в третьому чи четвертому реченні і присвятив дуже багато часу поясненню позиції Сполучених Штатів щодо цієї війни і засудженню російської агресії. Про Україну в цьому виступі сьогодні він згадав лише наприкінці, і він присвятив лише декілька речень Україні. Так, він представив посолку України в США, але окрім цього він фактично нічого про війну не говорив. І для мене це було насправді певною несподіванкою. Я вважав, що все ж таки він присвятить більше часу аналізу внеску Сполучених Штатів в боротьбу з російською.
Ось був коментар щойно Сергія Куделі, професора університету Бейлор у Техасі. І, власне, він задав так про ті тези, які Джо Байден задав про Україну, і питають Юлю нас на Фейсбуці, на Ютубі, точніше, питають, які основні тези виступу Джо Байдена в підтримку України. А дійсно, президент згадав про Україну наприкінці виступу у блоці про міжнародну політику. Думаю, можемо послухати, що саме він сказав.
Our strength is not just the example of our power, but the power of our example. Let's remember the world's watching.
Наша сила – це не лише приклад нашої сили, а сила нашого прикладу.
I spoke from this chamber 1 year ago, just days after Vladimir Putin unleashed his brutal attack against Ukraine.
Пам'ятаємо, світ спостерігає. Я виступав із цієї зали рік тому, лише за кілька днів після того, як Володимир Путін розв'язав свою жорстоку атаку проти України.
A murderous assault, evoking images of death and destruction Europe suffered in World War II.
Смертельний напад, що викликає в пам'яті образи смерті та руйнування, яких Європа зазнала під час Другої світової війни.
Putin's invasion has been a test for the ages, test for America, test for the world.
Вторгнення Путіна стало випробуванням віку, випробуванням Америки, випробуванням світу.
Will we stand for the most basic of principles? Will we stand for sovereignty?
Чи будемо ми відстоювати найголовніші принципи?
Will we stand for the right of people to live free of tyranny?
Чи будемо ми відстоювати суверенітет?
Will we stand for the defense of democracy?
Чи будемо ми відстоювати право людей жити вільними від тиранії?
For such defense matters to us because it keeps peace and prevents open season on would-be aggressors and threatens our prosperity.
Чи будемо ми відстоювати захист демократії? Такий захист має значення для нас, оскільки він зберігає мир і застерігає потенційних агресорів від загрози нашій безпеці та процвітанню.
1 year later, we know the answer. Yes, we would, and we did.
Через рік ми знаємо відповідь: так, планували відстоювати, і так ми зробили.
We did.
Разом ми зробили те, що Америка завжди робить найкраще.
And together, we did what America always does at our best.
Ми на чолі. Ми об'єднали НАТО і побудували глобальну коаліцію.
We led. We united NATO. We built a global coalition.
Ми протистоїмо агресії Путіна.
We stood against Putin's aggression.
Ми стали з українським народом.
We stood with the Ukrainian people tonight.
Сьогодні ввечері до нас знову приєднується посолка України у Сполучених Штатах.
We're once again joined by Ukrainian's ambassador to the United States.
Вона уособлює не лише свою націю, а й мужність свого народу.
She represents not just her nation, but the courage of her people. Our
Посолка тут. Підніміться, будь ласка, щоб ми всі могли вас побачити.
ambassador is here. We're united in our support of your country. Will you stand so we can all take a look at you? Thank you. Because we're going to stand with you
Ми будемо з вами стільки, скільки потрібно.
as long as it takes.
Такі насправді важливі слова від президента Сполучених Штатів пролунали для України. Однак, як сказав Сергій Куделя, він би хотів почути більше. І ми запитали у нього, чи не означає це, якщо так небагато згадав президент Байден про Україну, чи не може це позначитися на підтримці Конгресу? І Куделя, наприклад, сказав, що навпаки, він вважає, що саме через те, що президент Байден переконаний у підтримці Конгресу, він не звернув аж так багато уваги. Давайте послухаємо.
Увагу в Конгресі це не послабить, і ми бачили символічні прояви солідарності з Україною. Ми бачили стрічки в багатьох конгресменів, ми бачили навіть колишній лідер республіканців, республіканської більшості в Сенаті Мітч МакКоннелл вдягнув синьо-жовту краватку. Для мене це було великою несподіванкою побачити його з такою краваткою. Але він є дуже впливовим республіканцем. І це демонструє насправді, що республіканці, так само як демократи, об'єднані в підтримці України, переважна більшість з них. І мені здається, що частково ця обмежений час, який Байден присвятив Україні, він пов'язаний з тим, що він впевнений в тому, що ця двопартійна підтримка існує, що вона сильна, що її навряд чи очікувати можна якусь дезінтеграцію цієї коаліції. І тому це питання для нього є вирішеним. Він тому рухається в інших в наступних питаннях. Але з іншого боку, мені здається, що так, він заявив про те, що він буде стояти з Україною до кінця. Ці заяви звучали і раніше, це не є новою заявою з боку Сполучених Штатів Америки. Тобто ми чули ці обіцянки дуже багато разів і раніше. Але важливо, що він підтвердив це знову публічно. Так, можливо, йому варто було би сказати більше про Україну і про те, як конкретніше, можливо, на прикладах, особливо в питаннях військової допомоги, навести приклади допомоги Україні і як вона буде надалі продовжуватися. Він цього не зробив.
Коментар Сергія Куделі. І також ми запитали, чи справдилися очікування щодо промови Байдена в Андрія Добрянського, це директор з комунікації Українського конгресового кокусу Сполучених Штатів Америки. І думаю, можемо зараз послухати, що б він хотів бачити чи почути від американського президента.
Чи я би хотів більше говорити? Так, але тільки 3 дні тому кілька мільярдів доларів знову дав заяву президент, що буде більше допомоги передати Україні. Так само зараз тепер дуже багато розмови є між Америкою і Україною, як додати. Ми щойно чули про танки, знаємо, що в Рамштайні буде обговорити про літаків і далі. Ну, чи мені треба промови, чи мені треба речі? Гасло цього року є, що Україна переможе. Минулого року ми всі, як активісти, були вдячні тільки коли вони вбиралися українські краватки при цієї промови. Але цього року нам треба більше, ніж краваток, ніж промов. Нам треба певні речі. То я чекаю, аж поки ми почуємо президента Байдена, коли він буде мати промову в Європі, як він планує.
Ось такі коментарі від експертів, з якими ми спілкувалися, враження після промови президента Байдена про стан країни, про стан держави. Більше про це, більше про цей аналіз, а також про візит президента України Володимира Зеленського до Великої Британії будемо говорити у програмі «Час Тайм» сьогодні о 22-й за Києвом. Я вам, друзі, дякую за увагу. Лише насамкінець зачитаю кілька міст, з яких нас дивляться. Дивиться Київ рідний, Запоріжжя, на зв'язку Італія, також Кропивниччина дивиться, Будапешт, також на зв'язку є Італія та інші міста. Дякуємо вам дуже за вашу увагу і побачимося в наступних ефірах.
Щасливо.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.